Діти, на дворі ще холодно, земля де-не-де ще вкрита снігом. Весна затримується в дорозі, але вона надіслала нам листа. Любі діти, мене затримала в полоні холодна зима, обіцяла відпустити у мандрівку тільки після виконання її завдань. Допоможіть мені, будь ласка, виконати завдання зими, і тоді я настану швидше. Допоможемо весні? Тоді почали. Ось перше завдання зими. Нам з вами треба назвати ознаки ранньої весни. Сонечко світе яскравіше та гріє сильніше. Сніг тане. З'являються перші весняні квіти. Небо стає блакитне, а хмаринки білі. Ґрунт відтаює. Крига тане. Молодці! Виконали перше завдання. А ось і друге завдання. Щоб нам його виконати, нам треба промовити закличку до дощика. Дощик, дощик, ти іди на дерева і сади, щоб росли в нас діти, як в садочку квіти. Пройшов весняний дощик, скільки крапель залишилося після нього. Вони, діти, незвичайні, на кожній малюнок. Вони допоможуть нам виконати це завдання. Треба добрати до зображення слово дію. Ось з'явилось сонечко. Що воно робить весною? Так, сонечко пригріває, світить, гріє. А що роблять бурульки весною? Так, діти, бурульки тануть. А хмарки весною що роблять? Білішають, рухаються, пливуть. А крига? Так, крига тане. А птахи що навесні роблять? Птахи прилітають, співають. А дерева?
Вони квітнуть, зеленіють. Ось і друге завдання ми виконали. Які ж ми молодці! В третьому завданні зима загадала зробити весняне небо. Весняне небо викладемо, діти, з ниточок білого та блакитного кольору. Це в нас будуть хмаринки, а також жовтого кружечка та лічильних паличок. Це в нас буде сонечко. Ось і наше весняне небо. Виконали завдання. А в четвертому завданні, діти, зима хоче дізнатися, чи знаєте ви весняні квіти. Ось погляньте на квіти та назвіть їх. Тюльпани, троянди, нарциси, конвалії, маки, підсніжники, чорнобривці. Які ж з них весняні? Так, правильно, це тюльпани, нарциси, конвалії та підсніжники. А ось і останнє зимове завдання. Зима хоче, щоб ви відгадали загадки про весняні квіти. І тоді вона дозволить весні якнайшвидше до нас прийти. Я найперший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, пролісок. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Звичайно ж, підсніжник. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Правильно, діти, тюльпан. Ось і виконали ми з вами всі завдання зими. Молодці, діти! Дякую, ви добре впоралися, допомогли виконати мені завдання від холодної зими. І тепер я до вас дістануся швидше.